Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо на, напевно, найбільш хайпову тему останніх тижнів, а саме Hamster Kombat. Наступний після ноткоїна, а саме додаток, який дозволить нам заробити абсолютно без жодних вкладень. Звісно, такі можливості не можна пропускати, тому впевнений, що відеоролик буде цікавим і, головне, корисним. Тому з вас, як завжди, підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Вже за нашою доброю традицією розпочнемо огляд з Twitter аккаунту, адже, безумовно, це основна соцмережа в контексті криптовалюти. У випадку з Hamster розглянемо ще й інші соцмережі, адже там вони також їх активно ведуть. Перш за все, варто відзначити колосальну популярність. Практично три мільйони підписників, і що й казати, кожен десятий українець, напевно, тапає хамстер. Це помітно практично в будь-якому публічному місті, куди б ви не зайшли, знайдеться хтось з телефоном, який його активно натискає. І тут одразу хочу відповісти скептикам, які постійно пишуть, що от після ноткоїну, ну вже вдруге таке точно не повториться. Так от, друзі, хочу пояснити банальну маркетингову схему, яка працює і знову ж таки приносить колосальні прибутки кожному проекту. І якщо ви думаєте, що роздати дроп – це величезні витрати, ну, скоріш за все, ви просто не розумієте, якими будуть заробітки проекту на токені. Навіть е, якщо ми візьмемо той самий ноткоін, велика кількість людей отримала нагороди, продала їх і, відповідно, отримала задоволення від самого процесу, адже по факту вони нічого не вкладаючи, натискали декілька кнопок і заробили там по декілька сотень доларів. Але проект отримав широку популярність і ще більша кількість людей на лістингу купували монети ноткоін, які ж продавала та сама команда. Банально, коли у вас є такий фінансовий інструмент, як свій токен, у вас широке поле для заробітку. І зараз, допустимо, токен NOT просів, і в один момент команда може почати його відкупати, і, відповідно, в будь-який момент вона може продавати його дорожче. Та що і казати, будь-яка інформаційна згадка може запушити такий проект, і до того монети, які були викуплені командою, будуть продані дорожче. І це я розповідаю лише одну елементарну бізнес-модель. Тобто, якщо ми говоримо про хамстер, їм банально вигідно вийти гучно, роздати усім дроп, щоб кожен розповідав своєму другові, що от я заробив на хом'яках, придивись, їхня монета дуже перспективна, і відповідно той друг піде відкуповувати на біржу, і вже на ньому вони зароблять. Думаю, з цим ми розібралися. Це так, відсилка для тих, хто не вірить в подібні проекти. По факту тут від вас не вимагається багато часу і зовсім не вимагається фінансових вкладень. Це, звичайно, подобається. Що ж, давайте оглянемо Ну, що і казати, справді шалена активність, регулярно публікують ті чи інші пости. Е, ну, тобто тут все якраз лише розвивається. Стосовно лістингу, я не знаю, коли він відбудеться, але він відбудеться сто відсотків. Про цей поінт я вам розкажу трішки згодом. Також хотів би показати їхній YouTube аккаунт, тобто дуже швидко набралося понад мільйон користувачів, колосальна цифра. І якщо ми перейдемо в Telegram, то тут взагалі якісь захмарні цифри – шістнадцять мільйонів користувачів. Справді дуже і дуже багато. ноткоін зробив революцію в даній сфері, і тепер користувачі, які не вірили, залітають в останній вагон і хочуть відіграватися саме на хамстері. Скоріш за все, на ринку це топ один тапалка. Якщо ми відставимо Hot Wallet, адже там дещо інша специфіка і доволі важко отримувати токени, то Hamster зараз, звісно, передовий проект, який, безумовно, вартий вашої уваги. Власне, давайте одразу про лістинги для того, щоб запевнити вас, що тут все серйозно. Біржа Bingx в кінці квітня заявила про стратегічне партнерство з Hamster Kombat. Вони підписали софт на майбутній лістинг. Ця інформація була опублікована в партнерському чаті і підтверджена усіма менеджерами. Тобто, по факту, ми точно розуміємо, що в майбутньому Hamster Kombat точно вийде на біржі Bingx. І я хочу сказати, що це вже перший дзвіночок до того, що, скоріш за все, тут буде таке ж саме, як з ноткоїном. По мірі того, наскільки сильно розвивається хайп, топові біржі будуть самі пропонувати залістити їхній токен, щоб, відповідно, отримати нових користувачів. А знову ж таки для самого проекту це зіграє на руку, адже по факту вихід на тір один біржах коштує дуже дорого і туди потрапляють одиниці. Що ж, думаю, теорії більш ніж достатньо, переходимо одразу до справи. Ось так виглядає візуал нашого додатку Hamster Kombat. Ось це ваш персонаж, який ви можете обрати і, відповідно, кастомізувати його під себе. Наше завдання – стати S E O біржі. Також ви можете обрати, яку біржу ви будете просувати. В моєму випадку це Bybit. Тут ви можете обрати мову, яка вам підходить, і, відповідно, біржу. Так вийшло, що я найбільше торгую якраз таки на Bybit. Ну, так би мовити, віддамо дань поваги їм. Повертаємось назад, одразу розбираємо головне меню. Зверху в нас вкладка «Заробіток за тап». Тобто ви можете його прокачувати, якщо ви от хочете ось так клікати і заробляти. Знову ж таки, тут все банально, якщо хочете більше клацати, то просто клацаєте декількома пальцями, але тут це не головне. Далі в нас пише, скільки монет нам потрібно, щоб перейти на наступний рівень. По факту, наступний рівень нам нічого не дає.
Е, тому наше основне завдання – це збільшити профіт за годину. Це, відповідно, наступна позначка. Чим більший він буде, тим, відповідно, більше ви будете заробляти на дистанції. Зараз у мене така стратегія, тобто я намагаюся реінвестувати усі зароблені монети саме в майнінг і пізніше, відповідно, накопичити більшу суму. Як тільки буде зрозуміло дати по Т Г Е, відповідно по лістингах, я вже дещо змінюватиму стратегію, буду більш економно підходити до майнінгу і, відповідно, накопичувати суму, яку, я сподіваюся, дадуть вивести і продати. Скоріш за все, тут відбудеться конвертація як в ноткоін. Поки що чіткої пропорції у нас немає, але досвід у нас вже присутній. Тобто наші зароблені мільйони монеток будуть конвертовані в токени, які ми зможемо продати на біржі. Зокрема, ось тут у нас є вкладка airdrop, і, відповідно, тут повідомляється, що будьте готові, airdrop відбудеться зовсім скоро. І е, про те, що я казав, що по факту біржі зацікавлені в лістингу даної монети, тому не сумнівайтесь, airdrop відбудеться і усі ми зможемо заробити. Ну, хто, звісно, витрачає на це час, ресурси, підходить до цього питання професійно і так далі. Е, знову ж таки, ось тут наша головна сторінка, і найголовніше – це кнопочка Mine. Е, тут ми бачимо просто величезну кількість різноманітних вкладок, і кожну з яких ми можемо прокачувати. Друзі, якщо коротко, по факту наше завдання з мінімальними витратами збільшувати свою швидкість фарму. Звичайно, стратегій може бути безліч. Я вас закликаю під цим відеороликом писати свої стратегії, рекомендації. Я зберу усі найкращі, вже паралельно спілкуюся з такими професійними хамстерами, в яких вже там по триста мільйонів монет. І в наступному відео розповім про оптимальні стратегії фарму. Е, тому, звичайно, якщо ви успішні в даній грі, то діліться вашими секретами. А так, якщо не заглиблюватись, то по факту нам потрібно прокачувати і дивитися, які витрати йдуть на, відповідно, профіт. Е, я думаю, кожен зможе розібратися. До прикладу, натискаємо стейкінг, бачимо, щоб отримувати по факту плюс тисячу монеток до години, нам потрібно заплатити дев'ятнадцять тисяч. Ну, чесно кажучи, така собі угода, але більш-менш, зважаючи, що я вже тут багато що прокачав. Погоджуємось, і по факту нам зарахувало. Давайте покажу, що робити вже супер невигідно. Наприклад, платити чотириста тисяч за шістсот шістдесят монеток, це зрозуміло, ми платимо в багато разів більше, а отримуємо якісь копійки. Таке ми не качаємо. І, відповідно, ви можете дивитися по кожному з пунктів і, відповідно, обирати, що вам вигідно. Також дуже важливий момент, кожного дня є комбо. Потрібно зібрати три картки, і за це нам дадуть п'ять мільйонів монет.
Кожного дня в своєму телеграм-каналі ДохідUA я повідомлятиму про нове комбо, адже дуже багато людей чекають на дану інформацію. Тому, якщо хочете залишатися, так би мовити, в курсі усіх подій і першими забирати монетки, то обов'язково підписуйтесь. Зокрема, сьогодні, бачите, я вже зібрав. Варто розуміти, що деколи ці картки зібрати не так просто, адже потрібно купляти картки, які не дешеві, і знову ж таки реінвестувати туди кошти, які не у всіх є. Але тим не менш, зокрема, в останні дні були дуже прості картки, які не вимагали особливих витрат. Знову ж таки, бачимо, що тут є різноманітні вкладки, ну, по факту вони нічим не відрізняються, лише назвами, і тут цікаві картки спеціальні. Знову ж таки, тут ми бачимо місет, ті вже, які не дійсні, які ми пропустили, і тут нові картки. Я практично усі вже задіяв, і ось тут їх також можна прокачувати. Знову ж таки, нічим особливим вони не відрізняються, і потрібно дивитися по співвідношенню інвестиції і профіту. По факту, якщо ви ще молодого віку, хамстер – це така підготовка до криптовалюти. Тут ви будете працювати над своєю фінансовою грамотністю і, відповідно, вибудовувати стратегію задля того, щоб отримувати прибуток. Наступна вкладка в нас Friends. Тут, думаю, все максимально зрозуміло. За кожного запрошеного друга ви отримаєте п'ять тисяч монет. Якщо в друга є Telegram Premium, то двадцять п'ять тисяч монет. Тут, знову ж таки, є різноманітні бонуси. Ну, можете розібратися, якщо вам буде цікаво. Також у нас є тут вкладочка Earn. Сюди ви також заходьте, забираємо щоденні нагороди і, звісно, виконуємо прості завдання соцмережами. І, відповідно, якщо ви запросите трьох друзів, вам додатково дадуть двадцять п'ять тисяч монет. Загалом додаток не складний, але водночас цікаво. Тут набагато цікавіше прокачувати е, ось ці різні поінти, ніж просто тапати чи там рандомно підписуватись на якісь незрозумілі канали, як це було в ноткоін. Знову ж таки, по хамстеру налаштований максимально позитивно, впевнений, що дадуть непогано заробити, тому якщо для вас є пріоритетним заробіток без вкладень, то рекомендую, адже виглядає проект максимально серйозно. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов цікавим та інформативним. Що і казати, хамстер – це новий тренд, який ніяк не можна пропускати. Впевнений, що проект дасть нам заробити і, сподіваюсь, дасть заробити хороші суми. Я ж за традицією дякую вам за підписку і прощаюсь лише до наступних зустрічей.